Всім доброго дня. Сьогодні приїхали на ремонт такого тракторця. Це XINGTAI чотириста п'ятдесят четвертий, він же Булат чотириста п'ятдесят четвертий. Проблема в тому, що почали погано включатися передачі. І отут от стоїть така пружинка на самому рычагові. Ну і десь вона западала сюди в механізм переключення. І почали знімати кришку, і по випадковості повипадали всі пальчики фіксаторів. Шарики пооставались, а от масло злили, пальчики отам на дні лежать. Отакий от вигляд має коробочка. Ну це да, точно з двадцять четвірки, бо такі вузенькі шестерні. Як для сорокап'ятисильного трактора, то це таке смішно трохи. Зараз подостаємо пружинку, під-, підберемо і поїде далі. Значить, зібрали, поставили, зварив я ту пружинку півавтоматом, не знаю, буде чи тримати, чи ні. Але е, дзвонив в інтернет-магазин, і такої пружинки нема в районі. В магазині теж не знаю, чи нема. Хотіли поставити чуть грубшу пружину, не змогли. Там товщі витки не можна, не можна поставити. Поставили, значить, заварили, поставили, не знаю, чи буде вона довго ходити, чи не буде. А тут механізм фіксаторів. Зараз я вам покажу, як це все діло працює. Значить, коли ви нажимаєте на щеплення, тут на валу є спеціальна прорізь. Коли ви нажимаєте, і у вас все добре відрегульовано, нажимаєте на щеплення, відкривається спеціальна прорізь, і тоді отакий от толкатель на пружинки, там ще шарик стоїть на самих повзунах. Відповідно, отвір відкривається і дає можливість нажатись, е, пальчику нажатись туди на пружинці, і відповідно у вас відкривається можливість переключити передачу. Такий от принцип роботи. Тобто, коли у вас щеплення не вижате, отвір, прорізь на валу закривається і толкатель не може туди зайти всередину. Потім щеплення нажимаєте, відкривається виріз там на валу, і можна нажати, можна нажати, толкатель нажимається через пружинку, шарик пхає толкатель, через пружинку нажимається це діло і відкривається можливість переключити передачу. Зараз збираємо все до кучі і подивимося, як це все буде діло працювати.
Так, поставили кришку, тепер ставимо корпус фіксаторів, закидаємо так, так, цей вниз, так, і так, і тоді накидаємо зверху саму кришечку.
Фіксатор, фіксатор, ну. Ну, ну болта не є піджимай.
Да-да-да. Дивимось, щоб нічого не мішало,
А.
щоб рычаг стояв нейтральний. Наживляємо болтики. Так, це у нас зараз має бути відкрите положення.
Ну, сколько там на шістнадцять.
На шістнадцять. Є ось.
А?
Є ось в мене тріщотка.
Є.
Ага. Дивимося, щоб нічого не мішало. Має закрутитись без пристати без будь-яких лишніх зусиль. І вони зараз відкриті в відкритому положенні. Зараз я покажу, як це все працює. Коли потрібно регулювати тягою, допустимо, у нас так буде в такому положенні. Зараз ми не можемо, не можемо, не можемо включити передачу, тому що у нас в цьому валу прорізь не відкрита, а коли прорізь відкривається, о, зараз знайду положення.
Ну, буває, нажимаєш.
Де це вони? О, отак от у нас відкрито. Коли закрито, передачу не переключимо.